Зараз е, при владі перебуває новий президент Польщі Кароль Навроцький. Вже якраз було цими днями рівно місяць, як він е, склав присягу. Він робить е, зараз дуже багато закордонних поїздок, і там якраз таки заручається підтримкою, в тому числі в контексті протидії Російської Російській Федерації. Ми це бачили, наприклад, в контексті візиту до Сполучених Штатів Америки, до Фінляндії, до Литви. От. І я думаю, що Путін також хоче, скажімо так, показати, що не таке вже буде легке президентство у Навроцького, ба більше я не виключаю, що Кремль хоче ще більше розпалити те, те протистояння внутрішньополітичного характеру, яке має місце в Польщі. Тобто тут кілька задач поставлені, ми розуміємо, що Путін діє, скажімо так, багатошарово, і він не ставить якусь одну мету для себе. Тому я думаю, що о, такий напад, він, отакий масований напад, масована атака, вона була е, не першою. І ну, вона була першою за такою кількістю, але не першою загалом. Але я припускаю, що будуть ще атаки, і теж вони вже будуть застосовувати велику кількість дронів, можливо, і ракет, для того, щоб надалі, скажімо так, намагатися оце, робити ці удари по, по країнам західного світу. Ну і, скажімо так, задач поставлено кілька, як я вже зазначив.
Пане Станіславе, вітаю вас також, дуже рада бачити. Дякую, що доєдналися. Власне, цікаві деталі також уже з'являються.
Мої вітання.
До прикладу, що на відстань майже п'ятсот кілометрів від українського кордону вже знайшли уламки російського шахеда. Ну і ба більше також бачили інформацію, що нібито не лише безпілотники знаходять, але й уламки ракет. Будемо чекати офіційної інформації, знову ж таки, чи підтвердиться, чи ні. Але хотіла запитати вас інше. Сибіга нині закликає країни НАТО збивати російські ракети, шахеди ще над Україною. Попередньо, якщо ви пам'ятаєте, вже були певні ініціативи такі з боку української сторони. Ну і за словами Сибіги, ситуація з вторгненням російських безпілотників в Польщу свідчить про потребу все ж таки ухвалювати рішення, яке дозволить використовувати можливості протиповітряної оборони сусідніх країн для перехоплення дронів і ракет в українському повітряному просторі, зокрема тих, що наближаються до кордонів НАТО. Але, знаєте, хотіла вас запитати вашої думки, чи будуть все ж таки країни НАТО збивати цілі над Україною для власної ж безпеки, адже знову ж таки лунають і від Туска певні тези про те, що Україна захищає польські кордони, і от цікаво, що буде далі відбуватися.
Ну, такий варіант не виключений, і все залежить від того, як надалі поводитиме себе Росія. В мене ілюзій немає щодо Москви, знову ж таки, я думаю, я про це тільки що зазначив. Скоріше за все, Москва надалі випробовуватиме НАТО на міцність, вона буде здійснювати різного роду і провокації, і ще які, які, якусь діяльність, яка, вочевидь, буде направлена на те, щоб підірвати скажімо так, альянс зсередини, або, або дійсно випробувати його по максимуму, наскільки будуть готові діяти союзники. Ось, але в найближчій перспективі я поки що не передбачаю, що країни-члени НАТО погодяться на те, щоб збивати, скажімо так, ці російські ем, об'єкти, які вона запускає по Україні, ці, ці спроможності, дрони, ракети. В принципі, тут хочу нагадати, що це питання вже піднімалося. Піднімалося навіть польською стороною ще в дві тисячі двадцять другому році, коли в середині листопада стався сумнозвісний Пшеводівський, Пшеводовський інцидент, коли, власне, тоді загинуло двоє громадян Республіки Польща. І тоді було, говори, ширилися різні, ну, такі відбувалися дискусії, що, можливо, варто було би збивати російські ракети. Тоді ще переважно були ракети, але дрони вже теж почалися почали застосовувати росіяни, тільки не в такій ще кількості. І говорилося про те, що можна було б хоча б покрити територію, ну, західні регіони України, ну, хоча б частково. Тобто, щоб і себе захистити, і це посприяло би Україні, щоб вона розвантажила власні системи протиповітряної оборони і концентрувала, концентрувалася на тому, щоб збивати, коли, коли тільки залітають зі сходу, з півночі, там, з півдня російські ці е, е, різні цілі. От, але, але, скажімо так, після того нічого не змінилося. Тож я поки що, ну, намагаюся, якщо говорити про прогнози, дуже обережно говорити щодо, щодо цього. Я поки що цього не вбачаю, але не виключаю такої можливості, знову ж таки, якщо буде Росія посилено це робити, і це буде в інтересах самого Альянсу. І це, знову ж таки, це не означає, що НАТО вступатиме у війну. Не ось, це просто буде елемент захисту в таких реаліях. Але я не виключаю, що все ж таки таке рішення буде прийнято, наприклад, в контексті гарантій безпеки для України після оцього гіпотетичного е, мирного договору, який можуть підписати Україна та Росія. Знову ж таки, не кажемо про те, коли це може статися, але е, в цілому я тут я не виключаю, що можуть бути якісь укладені угоди на те, щоб такі, такий варіант захисту для України був на випадок, якщо Російська Федерація знову вирішить здійснити акт агресії проти України. От, тому я думаю, що в цьому напрямку, звісно, працюватимемо. Я думаю, що будуть зараз консультації, консультації з Києвом, зокрема. От, і я думаю, що на, наші високопосадовці, наші дипломати поділяться усією необхідною інформацією щодо того, яким, якою насправді це була атака, Які ще є приховані наміри Путіна і тому подібне. Ну, а далі вже будуть вони дивитися по ситуації. Хоча той факт, що багато дронів залетіло саме з Білорусі, це ще раз підтверджує, що це не, не просто випадково дрони, які летіли в Україну, от вони залетіли на територію Польщі. Ні, це вже показує про, ну, показує умисел. Умисел е, Росії, умисел її васала Білорусі. І саме цікаво, що це ж якраз таки е, той важливий регіон для НАТО, е, який варто посилено захищати, тому що це ж недалеко е, Сувальський коридор на території, ну, на кордоні між Польщею та Литвою. А зараз, як відомо, дуже багато точиться дискусій, чи, чи, які, куди може вдарити Росія, ну, після України. І є немало, чимало припущень, що саме країни Балтії можуть стати жертвами, і от якраз таки дуже уразливим є оцей Сувальський перешийок. Так що я думаю, що тут також відбувалося власне тестування. Тому, ну, ми повинні всі розуміти, що це ж не буде напад на Польщу там, чи країни Балтії, ну так як ми спостерігали це під час початку Другої світової війни, що там будуть там танки заходити, все. Ні. Якраз будуть спочатку летіти дрони, ракети, будуть здійснюватися акти диверсії і тому подібне, а вже потім росіяни будуть вводити війська. Ну це знову ж гіпотетично, теоретично ми говоримо про це все.